Це схоже на якийсь жарт. І довольно таки фіговий, <laughs> як казав Рік. Я містер Німбус, яка ця серія була, не помню, восени буде нова. Ми в Кривому Розі, все там же, як наче й не виїжджали, як наче й місяців 9-10 дома не жив. Це просто капець життя, як летить і час. З батькою приїхав, батя побіг десь лазить, вчора приїхали. Прийшли, головне, розгружаємося, а він по сторонах, по лавочках, іще взглядом свого собутильника. Не пам'ятаю, як він сказав, його звали. Ех, навірно, помер. Так бухав, <laughs> так бухав. Ну, а номер телефона ти в нього не міг взяти, <laughs> щоб з ним пообщатися. Ой, дурдом. Сейчас, наверное, по парках побігає, туди, до сонячної той Ашана. Наверно, схода на ринок якої-то фігні купе. Хоча дома цієї фігні всієї навалом було, і казав, бери, бери, не надо, сюди приїхали, починається, купляє все по новій. Ну, як здрасте. Такі от пироги. Поки куди їздить, я без поняття. Може, на Южне заїдемо на карасика, на поплавок. Там і щучку можна половити, але місця треба знати. І я знаю того, хто знає місця, це Серега Куцай. Ставте лайк, якщо чекаєте відос. З ним якось запилим, запишем десь. Так, тут прийшов, в основу олова сходив. Все хорошо. До Вови на термінал їздив теж. Погостював. Кажуть, на макартах, на старфішингу поки інформації немає, короп щось вроді би не бере. Та й таке. На комп'ютері трохи відосів є, і ще із тих часів, коли я сюди приїжджав просто порибалити. Скажіть, та я скажу. На Федоро Шулічину. Якщо туди з батьком попремся, то, наверно, тільки на Товстолоба. Той Коробчук вже <laughs> вам, наверно, в страшних снах сниться, я вже не кажу за себе. То страшне. Але товстолобик руле. Є ще багато інших ставків, але самі знаєте, їхати без самому, без некогось на нові місця якось незручно. І, як обично, перша, втора рибалка, вона на говно. Поки приспособишся, поки поймеш, де стать, куди закинуть, як завести, яка прикормка. Ну, ви в курсі. Не буду розводити болтологію. Будемо рубати кавуна. До речі, кавуни вперше в історії де завгодно дешевше, ніж в Херсоні. В Херсоні 20-25, тут по 15. Який хочеш, якого хочеш розміру. А дома ще й треба поїздити, поки знайдеш. Груш з дому привіз, нарвав наш врожай, вродила.
Груша. Не те, що все інше. Та й таке, добренько. Рибалочка на Федоро Шулічино. Погнали. Хей гоп, ви готові? Ви спросите, к чему? <laughs> Карпіку на Федору Шулічино. Крильова полуниця. Сподіваюсь, вас вона ще не достала. Як закінчиться, буде лящ кориця. І ліквід Монстер Краб уже пускає пузирі з баночки. Готовим кормушечку, підзаряджаємо. Кораблик уже прогріває моторчик і завезе нам цей подаруночок сазанчику аж під той бережок. Погнали. Побачимо, як близько під комиші кладуть сусіди. Там дистанція, мабуть, в два рази більше, ніж у нас під 100 метрів. І да, під самий комиш завозить. Непонятно, чи є автопілот, кстати. Він коштує грошиків, тому китайці економлять. Або якийсь ставлять страшний. Хороший автопілот іще треба пошукати, як показує практика. Та-да! <laughs> О, дві цих. Двойний бункер. Ну, бункерний фюрер чорний. Це того, що він чорний, у нього два бункера. Дивіться, поїхав, поїхав в сторону. І що це значить? Там що, мабуть, ще всередині бункер. Третій. Може і таке буть, кстати. Що він встав? Додомцю. Чи це в нього така швидкість просто? Схоже і на той одірвати бункер і можна русські кораблі топити. <laughs> Похожий <laughs> на оті штуки. Самодільні лодочки. Адмірал Макаров передає привіт. <laughs> Кого вони там ще штурмували не раз, дирок наділали.
While we are playing, the Candles are burning low. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. Hanukkah, oh Hanukkah, come light the menorah. Let's have a party, we'll all dance the hora. Gather round the table, we'll give you a treat. Sevivonim to play with and latkes to eat. And while we are playing, the candles are burning low. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago. One for each night they shed a sweet light to remind us of days long ago.
Тихо мені, я на сонці вже перегрівся, а тобі перегріватися нельзя, особливо пульту. Раз, два і вправо. Ай-яй-яй, тихо-тихо, попер на тоненькій лесочці. Потихенечку. Газку поддай, пішов, родимый. Що у нас з акумулятором? Та так собі. До утра хвате. <laughs> До 10 випусків хвате, та шутю я. А може і ні. Произошла выгрузка. І як і в прошлый раз, врізання в комиші. Тихо мені, чувак. Задню давай, задню, не дає. Єсть. Виїхав. Щось навігатор збився від жари на пів метра. Надо перекліпсувати, переставити. Я розумію, що оттуда риба тягається хорошо, ну колись це нам аукнеться. Хоча матрас ніхто не відміняв. Іди додомцю. Хто це тут прокльовує, виложив? Оп. Падлюка, він уже під товстолобну снасть заліз, кретін. Ви подивіться, що творе. Я в шокі, він під втору йде. Шайтана ма, ти куда? Ей, ти туди не ході. Весло в башку попаде. Я тебе приб'ю, падлюка, товстолобну снасть витягує. І щас і втору зацепе товстолобну. Хет-трік. Ні, кажись, пронесло. Падлюка така. Так. Поки тут не запуталося окончательно і безповоротно.
От так от. Так, тепер цього засранця тягнемо. Що ж тут таке страшне? Клубнічний бубалет. О! Хороший. Блін, він уже ще одну снасть зацепив товстолобну. Чувак, май совість. Що воно тобі такого зробило? Оп! Щас ми його відчепимо. Цей товстолобний бубалет. І заживемо. Ще й коропа отак протягнемо. Чудово. Прекрасненько. Гарненький місцевий коропець заборного розміру. Зараз дуже жарко за верхню губу, тому ми його довго морити не будемо. Ти закусить прийшов горохом, чувак. От чіпляйся, йомая, як хорошо сидить. На тобі, <laughs> щоб мало не показалося. І не вертайся, рости великий. <laughs> Ой. Перепрошую за сазанчика, завіз технопланктон обратно, але контрольне слово але. Координати не поміняв. І то не є добре. Шансів 20-30% на зацеп. Вліво, вправо, прямо він піде. Попробуй догадайся. Так, без лишньої болтології, що, опять на товстолобну пішов? Чорт, він нас подставляє реально. Кажись, уже зійшов. Да, так що нічого розстраюватися. <laughs> Оттягнув під товстолобну, я тільки схватився, а його і нету. Що називається. Ого, кліпсу вирвав. Аж під верх. Так. Блін, він іще горох украв. Злодійка. Якийсь засранець сів. І, походу, врізався в комиш. Да, щось таке. Ща ми його виведемо на чисту воду.
Клубничний монстр краб, бачите, як нравиться їм. Аби ще товстолоб з дна взяв, я б вообще був офігевший. Так. Тихо мені. Це я, наверное, зачепив сусідню. По очереди, засранці, по очереди. Оп. Даже клубничну кашу не вспіло розмить. Та тихо ти. Сквозний. Ну, конечно, напрягає той факт, що в том году, в це время я ловив тут точно таких же, цих самих коробчуків. Чого вони не виросли? Оп! Я хз, я їм тут гороха, кукурузи сипав, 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 сипав. От зараз клубніку сипемо. Не ростуть. Хоча і рибаки тут теж відрами таскають тут ті корма. Видно, мало. Хоча як на коробчука глянеш, пузо набите чим-то. Не скажеш, що і мало. Перезавіс. Перву ліву взяв трохи лівіше. То, що вони так близько одна коло одної стоять, що мені страшно. Ну то таке. Нема куди рибі діватися, всю виловим. Та й таке. Прильох, устав. І що, і все? Не, сидить, дергається. Еть. Хоч сюди. Знаєте, мені вже даже надоїло їх трохи таскати. А ще завозить. Заведи судно, заглуши, заправ. Надо подумати, де ми його будемо заряджати. Що це, карасик? Так, карпарасик за нижню губу. Тихо. Тихан. Оп. Гарний. Бурунчики пустив. А ну-ка, 50 грам. Легок на поміні. Попробуємо заброс сделать.
У нас стоїть трубочка. Плюс 10 метрів к дальності заброса. Сейчас ми її опробуємо в деле. Я помню, як я кидав раніше. Неплохо. Якщо б ще метр було б два, було б ідеально. Ну, боюся, засадив би в ту сторону. Все-таки трубочка дає трохи дальності. Не поспориш. Я просто помню заброси прошлого года, як я тут розмахувався, каші поменше, розмах побільше, еле долітало. А це не чітко спрацювало. Оп, оп. Попускательство. Еч, я тобі попущу. О, нічогенько з нового місця. На завоз. На заброс мовчить. І ще б. Ні, уже слабенько йде. Якщо він вообще там отцепився на півдорозі. Падлюка така. Попробуємо. Да, коробчук був, вибив кліпсу. Карась так не делает. А ну-ка, полтинничок. Есть полтинничок. Сейчас мы опробуем тоже дальний заброс. Достал кораблик. Так, а ну-ка. Давай, трубочка, слабовато. И леска 0,35, по-моему. Там 0,22. То, конечно, воно чітко долетіло. А тут, звиняйте, бананів нету. Посмотрим. Вечерний клёв. Бім і бум. Сейчас перезарядим, смочим її монстр крабиком. І закинем три штучки під бережок, если не 4, пока не решил. Хотя есть подозрение, что раньше 5 утра не клюне. Откуда таке подозрение? Кажись, я тут колись уже рибачив. <laughs> І нічого не предвіщає кльова. Даже мега прикормочка. Ну нічого. Ми неплохо поработали. Так, сапет лучше притопить, бо він буде пахнуть рибою і криси сожруть. Ладно, перезакидаємо, или ночі щось достанемо, или вже на ранок. Пакетик приоткритий. Ну от і все. Ух, шабашимо, ранок наступив. О, ліквід в осадочок випало щось. Почти все, зверху жирова пленка масляниста. Монстр краб крильовий. Порядок. За ніч не тичка. Як бачите, зато цю вилизали до дна. Собаки дикі лазять, оказується, перекидають тут родподи, з ума сходять. Сматуємося. Ну то таке. Рибалочка удалася. Чого і вам рекомендую. Моя улюблена криль полуниця. Червоним намальовано, хоч і не написано полуниця, але то є полуниця. Лящ кориця, лящ шоколад і карась халва. До наступних зустрічей. І монстр краб завжди з нами. Там іще декілька штук є. Отак от, все в силочках в описі під відео і в магазинах вашого міста. Погнали додому. Батін город покошений. Клубніка сьогодні полита, як бачимо. Более 90% повністю прийнялося, живе, поливати будуть. Ну, некотора так собі виживає. Ну, кажу, основна маса прижилася. Особливо той перший рядок, що був. Щось там тігр уже мішок з кормом перекинув, надо йти розбирати. А такі пироги зараз батю грузив в машину і на Кривий Ріг. Якось так. Город покошений, трава буяє. Гамулу травою занесло, хоча не сильно багато гамули і було. В некоторих містах намивало побільше, що поділаєш. Сусідів вообще тепер комиша намило і комиш почав рости. Біда. Якось так. Тримаємося.